Про свій роман «Забута мелодія» сучасна українська письменниця Оксана Сайко каже: тут і історія, і драма, і музика, і справжній детектив. Отож, про сюжет. Після конфлікту з батьком молода скрипалька Романа переїжджає до провінційного містечка, починає працювати в музичній школі. Дівчина виняла старий дім, на стриху якого випадково знайшла скрипку, ноти невідомої мелодії, пожовклі листи і кілька старих фотокарток. Кому належало все це, хто жив тут раніше? Романа, заглиблюючись у таємниці чиєїсь забутої історії, хоче повернути пам'ять про несправедливо забутого геніального скрипаля. Крок за кроком героїня розплутує клубок давньої історії, яка оживає і змінює не лише її. Цікава сама історія і те, як вона написана. Гортаючи сторінки, поринаєш в атмосферу музику, малюєш яскраві образи, відчуваєш запахи. Здається, уже майже 100 років ніхто не порушував супокою цього місця. Крізь малесеньке віконечка дахівки де-не-де лилося млосне світло, в якому рясно кружляв пил разом із таємницями цього дому. Я відчула сумовиту й старомодну мелодію чужого життя, яке продовжувало тут жити. «Забута мелодія» Оксани Сайко – чудовий зразок якісної прози, яка неодмінно лишить у серці слід. Гаряче рекомендуємо цю легку, добру і водночас глибоку книгу. Читайте українське.